Дзеркала – це портали, зелений колір глаз на фоні полопаних красних капілярів. Це активність вашого сновідного тіла. Для того, аби не поглинути раз ось, що там чатує на вас в...
Дзеркала – це певні портали. А як з ними взаємодіяти в такому побутовому житті?
Дійсно, дзеркала – це портали, з ними потрібно обережно себе поводити, навіть якщо ви не практикуєте магію. По-перше, основне головне правило – ми перед дзеркалами не плачемо і не емоціонуємо. Бо дзеркала, вони запам'ятовують те, що вони бачать, і потім це екстраполюють вам в ікс три, ікс п'ять разів. Тобто не треба ходити з подружкою по телефону, жалітися і стояти при цьому перед дзеркалом, там витирати сльози і дивитися, як, як у вас красиво оттіняє е, зелений колір глаз на фоні полопаних красних капілярів заплаканих. Оцього робити не треба. Друге основне правило – ми не спимо перед дзеркалами. Тобто ми не ставимо шафи купе, де в нас дзеркало, і вон, якщо припадає наше, наше ліжко прямо в дзеркало. Ми або закриваємо якось цю шафу купе, або пересуваємо ліжко. Ми не спимо перед дзеркалами, бо коли ви засипаєте і починається активність вашого сновідного тіла, ваших більш тонких енергетичних тіл, ви не захищені, а це така досить агресивна структура. Ну і третє правило, воно буде для майбутніх практиків або новачків, котрі розглядають дзеркало як інструмент і артефакт для магічної роботи майбутньої. Я вас застережую і кажу, що дзеркало – це інструмент не для новачків. Для того, аби почати працювати з дзеркалами, вам потрібен досвід, обов'язково навчання і розуміння техніки безпеки. Без цього в жодному разі не робіть ніяких маніпуляцій із дзеркалами. Не їмо і не, не п'ємо перед дзеркалами. Досить часто в закладах люблять робити в якості інтер'єру дзеркальні поверхні. Але ви маєте розуміти, що так як дзеркало – це портал, і по ту сторону може бути будь-хто, ви це не контролюєте. Коли ви приходите в заклад, під час того, як ви їсте або п'єте, ви, дивлячись на своє відображення, поглинаєте це в себе, ви відкриваєтесь, стаєте вразливі, незахищені і поглинаєте щось в себе. Для того, аби не поглинути разом із їжею або напоєм, тим паче алкогольним, щось, що там чатує на вас в дзеркальній гладі, не рекомендую вам їсти і пити, особливо алкоголь, напроти дзеркала. Саме тому дзеркало, будьте усвідомленими, вивчайте магію і змінюйте світ.